Одна причина – дві аварії. У столиці під колеса автівок потрапили дві людини. Одна загинула. Перша автопригода сталася на Повітрофлотському проспекті столиці за 30 метрів від підземного переходу. Тут «Мерседес» збив жінку. За словами керманича іномарки, його авто рухалося в другій смузі, аж раптом він побачив жінку, яка сиділа на дорозі. Чоловік почав різко гальмувати, однак уникнути зіткнення не вдалося, і він збив жінку. Від сильного удару вона померла на місці. Інша ж аварія сталася на Харківському шосе, однак пішоходу пощастило, залишився живий і навіть встиг подрімати, доки інспектори ДАІ їхали на місце пригоди. Але й коли прокинувся, жодних зрозумілих пояснень від нього почути не змогли, бо чолов'яга був під чаркою. А за словами водія Нісана, який наїхав на перехожого, усе трапилося так. Машина їхала Харківським шосе у третій смузі. У цей час у недозволеному місці компанія людей перебігала дорогу. Один з них не встиг перетнути вулицю і потрапив під колеса автівки. Та друзі пішохода не розгубилися і перенесли його на узбіччя під стовп, де він і заснув. А коли чоловіка розбудили медики та правоохоронці, він встав і хотів пошкандибати додому. У потерпілого пошкоджена нога, але від госпіталізації він відмовився. Чому чоловік перебігав дорогу у недозволеному місці і куди поділися його друзі, нині з'ясовують у Державтоінспекції.